А зараз досі видно весь PowerPoint. Чи що?
Зрозуміло, зараз тоді зробимо по-іншому. Перепрошую.
Ну, сьогодні день криз, все нормально.
Так. Угу. Так, ось так повинно бути видно.
Видно весь слайд.
Так. Так, ну, вітаю вас на сьогоднішній доповіді. Мене звати Шкіндер Каріна. А, і сьогодні е, моя доповідь буде присвячена захопливому і дуже актуальному тематичному питанню фаги. Фаги – це е, в нас незвичайні інфекційні агенти, які були відкриті понад сто років тому і все ще залишаються об'єктом жвавого наукового дослідження та захоплення. Сьогодні ми поглибимося в світ фагів, вивчивши їхню історію, будову та функції, а також розглянемо, як вони можуть бути використані для боротьби з інфекційними е, захворюваннями е, та антибіотикорезистентністю. Е, наукова спільнота змогла здивувати світ своїм революційним відкриттям в світі мікробіології фаги. Першим, хто започаткував дослідження фагів, був французький мікробіолог Фелікс Дерель у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Він помітив, що певні бактерії під впливом якихось незвичайних факторів зазнають згубного впливу. Він дав їм назву бактеріофаги, що буквально означає знищувач бактерій. Інший значущий вчений в цій області – Джордж Еліава або Гергей Фельдман. Він зробив вагомий внесок у дослідження фагів у Грузії. Він спільно з Феліксом Дерелем вивчав бактеріофаги та розвивав фаготерапію. Фельдман відкрив велику кількість бактеріофагів, які стали важливими засобами лікування бактеріальних інфекцій. Фаги – це віруси, які інфікують бактерії. Вони є найменшими з усіх відомих вірусів і відзначаються великою специфічністю до своїх цільових бактерій. Кожен фаг існує, е, інфікує певний вид або навіть штам бактерій. Ця специфічність базується на взаємодії між рецепторами на поверхні фага та бактерії. Фаги можна знайти майже скрізь, де є бактерії. Це включає водні джерела, ґрунт, кишківник людини, тварин, а також багато е, інших довкіллів. Фаги існують у великому розмаїтті видів та можуть адаптуватися до різних умов. Їх розповсюдження та функції допомагають регулювати популяції бактерій та підтримувати екологічну рівновагу в різних біосистемах. Отже, щодо будови фагів коротенько, фаги складаються з двох основних компонентів. Головки капсиду, що будуть містити генетичний матеріал, та, та волоконця.
власне, якими буде фаг прикріплюватися до бактерій. Генетичний матеріал, який буде міститися в головці, він буде містити інструкції для реплікації фага та впровадження його геному у, власне, бактерію господаря. Фаги володіють антибактеріальними властивостями завдяки, знову ж таки, своєму специфічному механізму дії. Антибактеріальна властивість фагів базується на їхній здатності руйнувати та усувати бактерії. Саме це активно вивчається і використовується в медицині та наукових дослідженнях для лікування бактеріальних інфекцій та подолання проблеми антибіотикорезистентності. Лікування бактеріальних інфекцій за допомогою фагів – це один із перспективних методів, відомий як фаготерапія. Основний аспект лікування бактеріальних інфекцій за допомогою фагів включає специфічність фагів. Фаги є дуже е, специфічними до своїх цільових бактерій, і кожен вид фага буде спеціалізуватися на певних е, видах або штамах бактерій. Це буде давати нам можливість точно обирати фаги для лікування конкретних інфекцій і зробити процес лікування достатньо ефективним. Механізм дії фагів – це процес інфікування бактерій і розмноження в їхній клітині. Фаги будуть прикріплюватися до своєї цільової бактерії за допомогою специфічних рецепторів та впроваджувати свій генетичний матеріал в бактерійну клітину. Після цього фаг буде використовувати бактерійну клітину для своєї реплікації, що може призвести до лізису клітини і вивільнення нових фагів для інфікування інших бактерій. Цей процес може бути швидким та дієвим, що робить фаги потужними інструментами для боротьби з бактеріальними інфекціями. Моделі використання фаготерапії включають у себе коктейлі фагів та європейську модель. Коктейлі фагів, власне, ви бачите, вони такі невеличкі, вони будуть використовувати декілька фагів, що будуть спрямовані на різні штами бактерій, що буде дозволяти покрити більший спектр, власне, інфекцій. Європейська ж модель фаготерапії буде передбачати індивідуальний вибір фагів для кожного хворого, враховуючи специфічний штам бактерії та його властивості. Ці підходи стали ефективними інструментами в лікуванні бактеріальних інфекцій і в деяких випадках виявилися навіть ефективнішими за антибіотики. Малі фагові протеїни та фагові ферменти також викликають значний інтерес у наукових колах як потенційні антимікробні засоби. Ці білки можуть бути використовані для знищення бактерій та біологічних плівок, що робить їх перспективними засобами для боротьби з бактеріальними інфекціями та біологічними забрудненнями.
У фаготерапії, як і в будь-якому методі лікування, є як свої переваги, так і свої недоліки. Ось деякі е, ключові з них. До переваг можна віднести мінімальний вплив на корисну мікрофлору та надзвичайно низьку токсичність впливу щодо організму людини. Фаги будуть інфікувати виключно бактерії і не впливають на корисні мікроорганізми. Також можливість комбінування фаготерапії з іншими видами лікування є безперечно корисною властивістю цього методу. Щодо недоліків фаготерапії можна виділити те, що цей метод лікування не підійде при невідкладних станах. Ідентифікація бактерій, яка необхідна під час лікування, і сама фаготерапія буде потребувати доволі великої кількості часу для досягнення результатів. Отже, фаги як віруси, що інфікують бактерії, вони представляють собою унікальний інструмент для біологічних та медичних досліджень. Фаготерапія або лікування бактеріальних інфекцій за допомогою фагів відкриває нові можливості для боротьби зі складними інфекціями, особливо в умовах зростаючої резистентності бактерій до антибіотиків. Специфічність фагів та їхні можливості адаптації роблять цей метод дуже перспективним для медицини. Фаги залишаються дуже важливими в мікробіології, біотехнології та медицині, і їх вивчення і використання протягом багатьох років буде впроваджувати, е, продовжувати приносити користь та нові можливості для біологічних та медичних досліджень. Дякую вам за увагу.
Е, дуже милий фаг, дякую.
<laughs> Дякую.
Е, дякую, Каріно. Е, скажіть, будь ласка, чи є у когось питання до доповідачки? А, у мене є. Сам спитав, сам буду відповідати. Е, скажіть, будь ласка, а як ви, як от ви думаєте, які можуть бути, м, я так розумію, що фаги і для фаготерапії вони, в принципі, доступні. Тобто ми можемо піти там до аптеки, наприклад, і придбати необхідний нам фаг, якщо він є на ринку. Так?
Ну, на ринку ми не, не зможемо придбати фаги, напевно, але впевнена.
Ні, ну я маю на увазі, якщо вони зареєстровані, якщо вони є в доступі, так, то в принципі.
А, так, якщо є в доступі, то так, в принципі, так.
А як ви думаєте, а що тоді обмежує їх використання? Тому що от наскільки там, коли я, наприклад, контактую з лікарями, то мені ніхто не пропонує фагами, мені виписують антибіотики.
Е, ну, е, мені здається, е, як я коли ознайомилась з матеріалом, е, що зараз, на жаль, не так багато е, досліджень, да навіть і матеріалу не, не так багато, як хотілося б, е, щодо е, фагів. І через це є багато, е, не дивлячись на те, що є е, якісь певні вже доказані е, переваги е, ці, ці, цього методу лікування, е, тим не менш, е, вчені все ще не впевнені в м, безопасності даного методу. Е, і ось цей момент регулювання е, продажу і е, взагалі регулювання лікування цим методом, він ще присутній. Хоча ось, наприклад, наприклад, перепрошую, в Америці вже вони достатньо активно використовують фаготерапію замість антибіотиків, якраз таки через проблему високої антибіотикорезистентності. Ось.
Окей, зрозуміло, дякую. Чи є ще у когось питання до доповідачки? Так, Єльван, будь ласка.
Так, добрий день. Ви кажете, що фаги, вони досить широко використовуються, а от ви знайомилися добре з цим матеріалом. Чи знаєте ви якісь приклади, ну, такого широкого застосування фагів, які пригнічували саме епідемії? Чи вивчали цей момент, чи ні?
На жаль, саме про епідемії не, не було змоги ознайомитися через недостатню кількість часу, але в потенції фаги можуть бути використані для боротьби з епідеміями, на мій погляд, ну, через призму того, що я вже знаю. Тому що, наприклад, в тієї ж геронтології фаги будуть використовуватись для, ну, лікування інфекцій, які вже будуть використовуватися в літньому віці, і є достатньо е, наукових робіт з цього приводу. Е, також, знову ж таки, е, як подолання антибіотикорезистентності, але, знову ж таки, це в теорії, е, через призму того, що я е, знаю. Е, як боротьба з антибіотикорезистентністю дуже перспективний вид, дуже перспективний метод. Ось. Тому
Дякую за відповідь. Я просто додам до вашої відповіді. Ось, наприклад, фаги досить давно як застосовуються. Ось, наприклад, у тій же річці Ганг, так, в Індії. Вона ж дуже священна для індусів, і в неї і миють одяг, і п'ють з неї, і купаються, і спалюють там, ну, викидують там трупи.
Угу.
Тобто це, ну, природнє джерело для епідемії холери, так? І чому взагалі там припиняється цей спалах холери? Бо застосовується цей бактеріофаг, ось, який діє саме на холеру. Ось. Дякую за відповідь.
Угу. Дуже, дуже цікаво. Дякую вам за цікавий такий факт. Тепер буду знати.
Окей, дякую. Якщо питань до доповідача більше немає, Каріно, дуже, дуже вам дякуємо. А, наступний доповідач Горова Аліса з доповіддю «Молекулярні механізми дії антибактеріальних антибіотиків і хіміопрепаратів». Аліса, будь ласка.
Вітаю.